От такі очі в цієї наглої морди, яка увірвалась на ринок електрокарів, взагалі автомобілів в світі, із такими заявами, які стали на перекор старожилів, і зробила свій такий самобутній товар. Це Rivian R1. Конкретно це у нас R1T, ще вони є у варіанті як джип, це R1S. Технічно машини фактично нічим не відрізняються. Є три різних модифікації цієї машини. Це у нас модифікація із батареєю у 135 кВт годин. Їде вона до хрена і ще чуть-чуть, тому що наглядним чином це вам покажу те, що у машині 64% і вона ще реально може проїхати 333 км. Це той автомобіль, який нарешті зробили таким, що можна їхати по трасі. У дійсності цим автомобілем їхали з Луцька до Києва. І при повній зарядці тут і швидкісному режимі порядка там чуть-чуть більше дозволеного, скажімо так, він проїхав біля Житомира, там, де є дві заправки ВОГ, він доїхав туди і ще показувало запасу ходу майже на 300 кілометрів. Ну, тобто ця машина реально може проїхати порядка 600 кілометрів на заряді батареї, на одному заряді батареї. Так, конкретно по цій машині, це у нас R1T. Купили його для того, щоб попробувати, що це таке, для чого і куди. І тому автомобіль купувався якби з самими-самими мінімальними пошкодженнями. Так от, по пошкодженням по цій конкретно машині, тут було, ну, ясно, що це американка, пошкодження якісь були. Хто буде зацікавлений в придбанні цього конкретного автомобіля, зараз один раз зупинюсь і далі вже не буду. Тобто тут поміняли всього-навсього лобове скло, оце скло. І повитягували вмятини, вроді би навіть не фарбували. Так, не фарбували оці двері. Тут були невеличкі вмятинки десь отут. От. І все. І, власне кажучи, все. Машина без підкрасів. Вона була цілою. Вона була цілою, приїхала. От така от машинка в нас.
Машина в сірому мишиному кольорі із сірим деревом. Adventure на фулі. Ну, на фулі. Машина на фулах. Машина зі всіма приколами, що можуть бути в цьому дивному автомобілі. Чому дивному автомобілі? Тому що дійсно він таким є. Всіх плюшок, нюансів комплектації я вам, певне, не поясню, не розкажу, тому що якби я точно щось десь забуду. Але покажу плюшки, які приїхали в цьому автомобілі, в тому плані, що вони тут є, в тому плані, щоб його не згубили. Так от, ну, подстаканники це ви бачили, ну вони нікуди не дінуться. Тут у нас колонка, яку можна нести з собою, за собою. От. В водійській двері є ще ліхтарики, які теж не згубились. Слава Богу, тут камер, до речі. Ну, не знаю, з чим порівняти їх кількість, тому промовчу краще. От, тут ліхтарик, він теж не загублений, він є. Далі те, що не загубили, те, що приїхало, слава Богу, з Америки, це оці рейлінги, вони були, якби нікуди не ділись, і ще й навіть не загубили ключі від них. Тобто є ключі від рейлінгів, вони знімаються. Ще плюс до того всього, тут у нас в цих лючках є чехли до цих рейлінгів. Ну, блін, класна машина. Є чехли до рейлінгів, там, звичайно, що є компресор, там, звичайно, є зарядки, там, звичайно, є, в принципі, все, що з ним має бути, вона вся комплектна. Тут навіть є, приїхала ця, як вона, аптечка, компресор, щоб підкачувати колеса, нічого не докупляли, все, слава Богу, якимось чином, дивним чином воно приїхало з машиною і ніхто не дає, нічого не вкрав. Вот. Та якось так, вся вона в дуже-дуже гарному стані, має пару скольчиків. Проїхали ми на ній в общій сложності вже десь порядка 3000 кілометрів. Покажу ще задній ряд, вона на фулах, ще раз повторюсь. Тут колонки, тут порти USB-C, тут ще управління задньою клімою, є продувки спереду і ззаду, підігріви. Тобто це все є. Ключики такі. Зараз вам ключик покажу. Оп. Такий от ключик. Це, до речі, ключ від отих поперечок, що тут є. От. Да, оцей у нас багажничок. Оця у нас дирка, та що, як вона не модна, а це прикол цього автомобіля. Тобто ця от дирка, вона сквозна. Тут у нас аптечка з цієї сторони, з тої сторони ще є цей компресор. Вот.
Тепер дирка наскрозь. Тут у нас уже компресор, він підключається сюди. Там всередині є порт для підключення. Це чехол під поперечки. Тут є розетки на 12 вольт з цієї сторони і на 120 вольт з цієї сторони. Ручки такі прикольненькі. Ну, цікаві, цікаве рішення. Вся машина — це одне сплошне, якби цікаве рішення. Прикольний, прикольний, але з такої точки зору, що він дійсно має право на життя, в тому плані, що він дійсно дуже добре їде. І це реально функціональний автомобіль. Це не дешеве задоволення, згідний, але це той автомобіль, який може виконувати функції, покладені, обов'язки, покладені на автомобілі з ДВЗ. Так як я от не любитель абсолютно ніякий електричних автомобілів, то в принципі ця машина навіть мої потреби могла би закрити. От такі тут прострочки, зелені, темно-темно-сіра шкіра. Вона, грубо кажучи, як чорна, але вживу побачите, що вона така чуть-чуть сіровата, вона в тон з машиною, так само зелена прострочка, зелена вставочка тут. Матеріали дуже якісні. Матеріали дуже дорогі і якісні. Тут дійсно шкіра, тут дійсно метал, тут дійсно дерево. До речі, якщо що, то оце шпон, це не пластмаса. Якось так, акустика Meridian, звук як в кінотеатрі. Тут теж, тут оце також камера, якщо що. Тут порт зарядки, сюди вставляється, тут заряджається. От такий от автомобіль. Цікавий, гарний, маємо поки що. От. Можемо допомогти в придбанні такого от гарного автомобіля. Поки що катаємось ми. Ну, якось так. Пробуємо, що воно до чого і куди. Ну, дуже цікава машина. Машина дійсно ні на що не схожа. А комплектація full. Алькантара зверху, тут жовтенькі вставки. Біля цієї машини можу ходити дійсно дуже довго і знаходити якісь нові плюшки, приколи, які можна було би показати, але я думаю, що це відео зайняло би тоді набагато, набагато більше часу. Тобто, ну, тут метал, хороший пластик, все якісне, шкіра, дерево, ну, типу, дуже-дуже кльово, кльово все. Все кльово, прикольно, жовті супорта, нова резина, абсолютно нові диски. Фактично, воно все таке металеве, воно дійсно вартує своїх грошей. От, класна машина.
І реально багатофункціонально. От такий от автомобіль маємо. Хто побачить, подивиться, знає, то дзвоніть, дзвоніть, будемо раді вас чути, бачити. Якщо що, то ми в Луцьку. Номер телефона для зв'язочку я лишу в коментарях внизу, точніше, в описі під цим відео. От. Якщо це відео з торгівельної площадки, то дзвоніть, будемо про щось домовлятися. Та й таке. І всім гарного дня, дай вам Бог їздити на дорогих тачках. І миру.